Справжня інформаційна війна. Тобто, згадаємо, що нам розповідали провладні аналітики в грудні минулого року. Перше. Євромайдан не переживе нового року, він потоне у смітті. Насправді цього не відбулося. На Євромайдані зараз організація прибирання вулиць краща, ніж на вулицях Києва. Друге. Нам розповідали, що після Нового року ніхто не вийде на акції протесту. Зараз, те, що я бачу, це найкращий доказ, що люди не праві були. Третє. Зараз нам починають уже розповідати, що бойкот нічого не дасть. Що люди як ходили в ті магазини, так і ходять. Я хочу сказати, що це брехня. Бойкот уже розпочався на Західній Україні. Там впали продажі у регіоналів. Регіонали там втрачають гроші. Регіонали там втрачають владу. І знаєте, що зараз регіонали вивішують у себе на магазинах, на підприємствах? Банери із написами «Євроінтеграція – наша мета», «Ми за народ» і так далі. І це нам розказують, що люди як ходили, так і ходять. Тому будуть зроблені інформаційні листівки, наклейки, які будуть розповсюджуватися як активістами Майдану, як членами Ради, так і всіма вами. Це наша спільна справа. Тому що зараз, наприклад, таке підприємство, як Конті, несе дуже великі збитки через бойкот на Західній Україні. Тому, друзі, нам розповідали, що люди не витримають снігу, люди не витримають холоду взимку, так? Нам розповідали, що люди розійдуться. Що я хочу сказати? Бачимо, що снігу немає. З нами Бог, друзі. Бог послав нам теплу зиму. Послав для того, щоб ми боролися проти цієї влади. Тому думаємо власною головою. Маємо на увазі, що зараз проти нас іде боротьба не тільки міліцейськими кийками і тітушками, але проти нас іде боротьба як по телебаченню, так по радіо, так і по інтернету.